Зарифе народилася у Судаку, втім, після незаконної анексії Криму була змушена покинути рідну домівку.
Таким приємним солодким смаком.
Серед небагатьох речей, що вдалося взяти із собою, була турка, або, як її звуть кримські татари, джезва.
Її зробили на замовлення мого тата. І тато його подарував, подарував цю джезву мені на моє весілля. Ну, до весілля в нас є обряд, коли а, батьки дарують подарунки своїм дітям. І от мені тато подарував її.
Зарифе зізнається, її нареченому під час сватання двічі довелося куштувати дуже солону каву. Таким чином він, згідно зі звичаєм, мав продемонструвати серйозність своїх намірів. А ще під час кавової церемонії, яка занесена до національного списку нематеріальної культурної спадщини, розкрили традиційні секрети смачної кави.
Ми одразу перемішуємо, да, для того, щоб все, всі інгредієнти, які в таким приємним солодким смаком. Для того, якщо ви хочете, щоб кава була міцніша, її є така традиція, як лякати каву. Коли пінка починає підійматися, ви піднімаєте джезву, та пінка знов повертається всередину, ви знов ставите, і пінка...
Кавова церемонія стала частиною святкування Міжнародного дня корінних народів в Одесі. За визначенням, це сформовані етнічні спільноти з самобутньою культурою та мовою, але без власної держави за межами країни проживання. В Україні це кримські татари, кримчаки та караїми. Госасамблея ООН ухвалила декларацію про права корінних народів ще у дві тисячі сьомому, але Україна зволікала з імплементацією цього документу аж до дві тисячі чотирнадцятого, до анексії Криму.
Саме кримські татари були тим осередком, який міг в зросійщеному Криму, зараженому радянською пропагандою, міг протистояти оцьому зросійщенню. Саме кримські татари виступили на боці української держави.
Саме кримська татарська спільнота на Одещині масово почала формуватися у дев'яності, коли деякі депортовані з Криму родини оселялися у південному регіоні. Після незаконної анексії півострову сюди переїхало близько півтисячі сімей. Наразі залишилося близько трьохсот.
Після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму, звичайно, ця спільнота збільшилась набагато. А потім е- з початком повномасштабного вторгнення е- деяких ми евакуювали, а деякі приїхали сюди з Херсону та лівого берега Херсонщини. І
Вже після двадцять четвертого лютого в Одесі з'явився кримсько-татарський волонтерський центр. Там допомагають переселенцям, плетуть маскувальні сітки, а головне – вивчають мову та зберігають національні традиції. І це неймовірно важливо, кажуть представники корінного народу, бо зараз в Криму не працює жодна кримсько-татарська школа, відкрита до анексії. А на території Ханського палацу в Бахчисараї замість археологічних розкопок почали будівництво. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.